Поява антиукраїнських наративів це наслідок двох речей: по-перше, вичерпання ентузіазму, по-друге, і, можливо, найважливіше вразливості до російських наративів, які використовують те, що поляків справді болить. Тобто, питання волині, а також більш егоїстичні речі на кшталт міфів про те, що українці займають місця поляків у чергах до лікарень. Наша система охорони здоров'я недосконала, і використання таких настроїв, а це звісно ж у саміфи. Це неправда, що українці мають якесь першочергове право на лікування. Інша справа у польських клініках часто лікують українських військових. Я якраз вважаю, що українських військових повинні лікувати позачергово. Українські солдати, будьмо відверті, захищають від росіян всю Європу. Тож, якщо ми навіть цього не можемо зробити для нашого союзника, то про що взагалі може бути мова? Але частина людей все ж піддається цим наративам. Однак все ж більшість поляків не йде в цьому напрямку. Тобто, те, що з'явилися такі голоси, зовсім не означає, що більшість поляків їх підтримує. Це не так. Хоча раніше таких голосів не було взагалі. Раніше здавалося, що навіть озвучити такі речі публічно абсолютно неприйнятно. Наш сусід воює, солдати проливають кров. Як можна відмовляти комусь у праві врятуватися від війни?